Ось і закінчився дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік. Рік був важким для нашої країни, для Херсона, для кожного українця окремо. Але життя продовжувалось, і ми, вчителі, не дивлячись ні на які перепони, продовжували виконувати наш професійний обов'язок, тим самим наближаючи перемогу нашої країни у боротьбі з агресором. Навчальна проблема нашого методичного об'єднання – формування позитивної мотивації на уроках математики та інформатики засобами інноваційних форм і методів навчання. Уведений воєнний стан в Україні з двадцять четвертого лютого двадцять другого року унеможливлює очне навчання здобувачами освіти, тому дистанційне навчання стало єдиною доступною формою в системі освіти. Основна задача вчителів у цьому навчальному році – забезпечення якості освіти у таких умовах. Вчителі методичного об'єднання математики та інформатики здійснювали навчання предметам у синхронному та асинхронному режимах з використанням освітніх платформ та комунікаційних онлайн-сервісів інструментів. Для ефективності якості навчання намагались максимальну кількість вивчення нового матеріалу виносити на синхронні уроки. Для кращого розуміння нового матеріалу використовували презентації, інтерактивні аркуші та дошки та інші інструменти та онлайн-сервіси дистанційного навчання. Записували відеоуроки та їх фрагменти та викладали у класі. Для здобувачів освіти, у яких не було можливості бути присутніми на синхронних уроках, у класі викладали конспекти уроків, при складанні яких використовували OneNote, Paint, PowerPoint та інші. З певним переліком проблем стикались наші вчителі та учні під час навчання в цьому навчальному році. Але кропітка систематична робота щодо впровадження і удосконалення сучасних технологій дистанційного навчання в освітній процес допомогла згодом досягти позитивних результатів. У цьому навчальному році учні прийняли участь у міському турнірі юних математиків і досягли таких високих результатів. П'яте-восьме класи посіли сорок шість призових місць. Прийняли участь у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру», зайняли призові місця. Ватря Андрій сьомий А клас та Кужи Максим п'ятий Б клас прийняли участь у всеукраїнському математичному конкурсі міста Києва і також посіли призові місця. Цим самим ми доводимо, що при наполегливій праці при дистанційному навчанні є можливість роботи вчителів з обдарованими учнями.
Вчителі продовжують саморозвиватись та вдосконалюватись, підвищують свою кваліфікацію. Головні правила навчання учителів нашого методичного об'єднання. Для того, щоб навчити дітей, потрібно викликати в них інтерес до предмета. Усі знання повинні мати практичне спрямування. Учні найкраще запам'ятовують яскраві образи, найкращі приклади, приклади з життя.
Математика в нашій школі завжди викладалась на високому рівні, починаючи від повсякденних занять до турнірів та олімпіад різного масштабу. Мені дуже подобається, що на уроках математики вчитель використовує сучасні інтерактивні методи навчання та різноманітні презентації. Дуже зручно, що більшість занять проходить у синхронному режимі, а також є уроки у асинхронному режимі, на яких я можу перевірити свої знання з конкретної теми, а після розібрати свої помилки з вчителем на уроці. Я дуже вдячна своїм вчителям, що, незважаючи на трагічні події, що відбуваються в нашій країні, я продовжую отримувати якісну освіту, навіть дистанційно. Завдяки знанням, отриманим в нашій школі, в цьому навчальному році я змогла взяти участь у математичному турнірі та посісти призове місце.
Для чого потрібна математика? Вас не ошукають в магазині, ви зможете підрахувати необхідну кількість матеріалів для ремонту або вигідно оформити кредит чи депозит. Я захоплююсь математикою усе своє життя, від перших кроків сходами до вибору майбутньої професії – програміста. І цьому посприяла моя школа, зокрема, моя вчителька. Викладання кожної з тем починається з теорії і простих вправ з поступовим ускладненням. Розв'язання найскладніших завдань проходить доступно і цікаво. Усі бажаючі мали змогу вивчати математику поглиблено на факультативах по суботах. Високий рівень набутих знань ми демонстрували на обласних та всеукраїнських олімпіадах. Коли мене питають, де ти вчишся, я з гордістю відповідаю – в Херсонській спеціалізованій школі номер двадцять чотири.
Якщо ваша дитина каже, що математика складна, незрозуміла і нецікава, то вона просто не вивчала її у школі номер двадцять чотири. Мій син навчається у школі номер двадцять чотири у класі з поглибленим вивченням математики, де найкращі вчителі вчать його не лише розв'язувати задачі, а і відкривають двері у цікавий та захоплюючий світ цифр.
Добрий день! Хочу поділитися своїм досвідом. А моя донька протягом шести років навчалася в Херсонській спеціалізованій школі номер двадцять чотири в математичному класі. Цілком рівнем її знань та навчанням я була цілком задоволена, проте прийшла війна, яка внесла корективи в життя всіх нас. І моя донька вже в сьомому класі ходила в київській школі. І я можу зробити наступні висновки, що я стала більше цінувати саме нашу Херсонську двадцять четверту школу за рівнем знань, які надають саме наш педагогічний склад. Саме вчителі, там, особливо точних наук, математики, фізики, української мови, також англійської мови. Є такий дуже потужний фундамент для наших дітей, для подальшого їхнього життя та для подальшого навчання. Тож я з задоволенням рекомендую саме двадцять четверту школу, якщо ви бажаєте для своїх дітей гарних знань, міцних знань та подарувати такий фундамент для подальшого їхнього життя. А саме свою доньку я вже буду восьмий клас переводити в нашу двадцять четверту школу. Дякую.
Весь навчальний рік вчителі нашого методичного об'єднання намагались проводити роботу таким чином, щоб якомога більше ґрунтовних знань надати учням, викликати інтерес до свого предмету, заради того, щоб уникнути освітніх втрат та зберегти учнівські колективи школи.